Через російсько-українську війну світ зовсім не помічає іншого кривавого конфлікту – агресії Росії проти Бєлгородщини.
Идет страшная война. Прилетела бомба, нет подъезда. Прилетела другая, там нескольких домов. Нам никто не говорил, что город Белгород будет обстреливаться. Он превращен фактически в мишенное поле, где стреляют всеми видами вооружений.
Росія бомбить та винищує громадян Бєлгородської Народної Республіки з неприхованою люттю. Звідки така ненависть? Можливо, Путіну показали ось ці історичні документи, де чітко вказано, що Бєлгород колись був Україною.
В центре Белгорода в четверг вечером упала авиабомба. В результате взрыва образовалась воронка диаметром 20 метров. В пресс-релизе, распространенном Минобороны России, говорится о, цитата, «нештатном сходе авиационного боеприпаса».
За даними Washington Post, які ознайомилися з внутрішніми російськими документами, з квітня 23 по квітень 24 року на Білгородську область впало щонайменше 38 російських авіабомб. Однак, за інформацією російського видання «Астра», число таких обстрілів значно більше, і бомби падають на Білгородську Народну Республіку ледь не щодня, зокрема і надпотужні.
Еще 9 ФАБ и одну ракету Р-77 уронили ВКС РФ на Белгородскую область за последние 4 дня. Повреждены 5 домов. Источники Астра. ФАБ-3000 впервые упала с российского самолета и взорвалась в поле в Шебекинском округе.
А кого не вбила російська бомба, розчавить російський танк.
Танк с российскими военными наехал на легковушку белгородца, утверждает местное издание «Пепел». Водитель погиб, а танкисты, по словам очевидцев, уехали с места аварии.
Окрім Путіна, який ненавидить все білгородське, найбільше з ситуацією в Білгородській області глузує місцевий гауляйтер Гладков. У відповідь на розпачливе ниття місцевих мешканців Гладков дає поради на кшталт: «Якщо вас обстрілюють, сховайтесь в танчику у World of Tanks».
Губернатор Белгородской области предложил фермерам самостоятельно обороняться от беспилотников. В противном случае аграриям не будут выплачивать компенсацию.
Також голова окупаційної адміністрації Білгородської області радить мешканцям самостійно боротися з пожежами, які виникають внаслідок обстрілів.
Сегодня 30 июня. Нам раздали огнетушители бабе Шуре, 84 год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома.
Протипожежна система «Баба Шура 84» – бюджетна відповідь білгородців на російську вогнеметну систему «Солнцепьок».
Дом горит пятый день. Это настоящий геноцид населения нашего района.
Жіночка з зеткою дуже нетерпляча. Та почекайте, скоро дошкутильгає протипожежна Баба Шура 84 з вогнегасником, і геноцид закінчиться.
Вот уже более года наш городской округ находится под ежедневными ударами.
Наши дети ночами плачут от страха.
Детство проходит мимо нас.
Постійна загроза від російської армії та знущання з боку чиновників змусили мешканців БНР вдатися до найрадикальнішої форми протесту. Вони записали відеозвернення із сльозливим проханням до президента та міністра оборони держави-агресорки.
Уважаемый Владимир Владимирович и Андрей Ремович, мы, жители Грайворонского городского округа Белгородской области, хотим привлечь ваше внимание к самой животрепещущей на данный момент проблеме массированных обстрелов Грайворонского округа.
По-перше, абсолютно в стилі Росії обстрілювати цивільне населення. По-друге, білгородці просто не розуміють обіцянок Путіна та не вміють їх інтерпретувати. Він же прямо попереджав.
Мы просим отодвинуть линию боевого соприкосновения как можно дальше от нашего района.
Мы вынуждены будем создать зону безопасности, санитарную зону. Вот мы это и делаем.
Багатовікова назва Білгород йде в історію. Нащадки будуть знати ці землі виключно під назвою «Санітарна зона». І лише невідомі добродії дають знедоленим мешканцям цієї пустки практичні поради, які можуть їх врятувати.
В Белгороде с беспилотника разбросали листовки с призывом вывешивать надписи БНР на домах. В листовках говорится, что надпись БНР означает «бойцы не размещены».
Україну і Білгородську республіку об'єднує одне – нам обом не пощастило з сусідніми державами. Україна, звісно, могла б стати арбітром в цьому кривавому конфлікті між РФ і БНР, але ми не маємо звички лізти в справи суверенних держав.
Сопредельное государство проводит планомерное истребление жителей нашего района.
Те, що проти громадян БНР та інших прикордонних окупованих областей відбувається каральна операція з боку Москви, підтверджує і реакція державної пропаганди на скиглення білгородців.
Пошло большое количество разных тварей, притворяющихся блогерами, которые говорили: вот, федеральная власть забыла Белгород, помогите людям, у людей ничего нет, это кошмар, люди себя чувствуют брошенными, как вы можете, пока Москва гуляет, Белгород гибнет. Вот эта вся мерзкая истерика.
Не дивно, що в такій ситуації у білгородців опустилися руки. Звісно, не через відчай, а щоб взяти листок та ручку і написати вірш. Помер кіт від фугаса, немає світла тиждень, на домівку впав Іскандер. Час писати вірш.
Уж третий год Шебекино в бою. Не сломлен, не прогнулся, не склонился. И стойкий Гайворон и Белгород в строю. Здесь с нашей армией народ объединился. Нечасто в новостях страна услышит, как враг сметает наши города.
Но многих эта тема не колышет. Не в их домах смертельная беда, как вороны летают дроны вражьи. Уже залито кровью приграничье, вершатся на трибунах судьбы наши. Нам непонятно это безразличие.
Білгородська поезія – це свого роду лоботомія. Вона дозволяє справді зазирнути в голову громадянину республіки та дізнатися, що там відбувається. От, наприклад, що, на вашу думку, найбільше турбує білгородців в ситуації, коли їх бомблять російська авіація, а окупаційна влада займається цілеспрямованим геноцидом місцевого населення? Ви вгадали? Ціни на ЖКГ.
Все это затянулось на года, и ЖКХ сюрприз нам поднесли, как будто мало настрадались от войны. Решили Белгородский край добить. Мы просим повышение отменить и выжить нам, и победить. По-старому нам ЖКХ платить. Скорее дождаться победы и мирно счастливо зажить. Тогда и ЖКХ повысить можно. Мы с удовольствием за них будем платить.
БНР. Настав час діяти та визволятися з-під гніту окупаційної влади та будувати власну державу. А як відомо, держава починається з гімну. Він в БНР вже є. Слова невідомого поета з БНР, музика, штучний інтелект, продюсер, відомий борець за незалежність Білгорода Сергій Стерненко.
В зоне действий боевых, как оставаться нам живых? Нет счастья, нет воды и света. Живем в аду второе лето. Страна, родимая страна. Скажите, в чем наша вина? Нам показалась удача.
Друзі, ми оголошуємо збір на купівлю FPV-дронів «Дартс» для 109-го окремого батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Загальна ціль – 2 мільйони гривень. Посилання на цей збір ви знайдете під відео.